Сьогодні ми з вами приготуємо фарширований перець. Ось такий прекрасний перець у мене є, більш достиглий та в технічній стиглості, типу білозірка. Отже, беремо перець, миємо його, виколупуємо серединку, вичищаємо, вимиваємо все насіннячко, беремо пів кілограма фаршу, пів кілограма рису. Рис проварюємо до напівготовності, робимо зажарку з цибулі, моркви, помідорок і що ви любите ще, додаємо спеції за смаком, сіль. Поки остиває рис, робимо цю зажарку, додаємо чесночок, солимо за смаком, перемішуємо все гарно і начиняємо перець. Беремо капустяні листочки і кладемо на дно вашої каструльки, в моєму випадку це і каструлька, і гусятниця, для того, щоб перець не пригорав. Виставляємо на дно листочки капусти і потім, потім беремо і ставимо туди вже начинений перець. Перець начиняємо плотненько, так як рис вже в процесі набере об'єму і збільшиться в розмірах. Готуємо підливу, заливаємо, не забуваємо зібрати насіння. Всім смачного!